Я ж в душі та за дипломом філолог, і мені прикро, що дуже рідко щось розповідаю на цю тему. Хочеться сказати, я запускаю рубрику «Мова на межі», але знаю, що вона буде непристойною, обличчя в сльозах радості, та й біс із ним, все одно кортить поговорити. Чому така назва? Вона містить потрійний секс. один. Мова – це не лише засіб комунікації, а надзвичайно складна система, яка перебуває на межі різних галузей нашого життя. два. Я часто перебуваю на межі своїх психічних можливостей, коли читаю різні срачі та невігластво в питанні функціонування мови. три. Я на межі, коли мою мову принижують і знецінюють. Почну одразу із ситуації. Одна жінка дуже щиро намагалася довести, що слово «суп» не можна вживати, бо воно російське. Натомість варто говорити традиційне споконвічне ще за трипільці вигадане українське слово «зупа». Звісно, я не могла пройти повз і стала на захист супу, бо ж як тут не заступитися за француза, коли йому намагаються вручити російський паспорт. Пояснюю, слово «суп» походить від французького «суп». Суп і зупа – це різнояйцеві близнюки, один із яких народився посередництвом англійської мови, а другий – німецької. Словник Грінченка не фіксує вживання слова «суп» в Україні, це станом на тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот дев'ятий роки. Моє розслідування цієї теми все ж таки знайшло російську морду в тарілці нашої рідкої страви. Початково французький суп – це хліб, замочений у відварі. Тобто це достатньо густа страва. Традиційні рідкі страви в Україні теж містять доволі мало рідини. Борщ, капусняк, бограч, юшка, саламаха, холодник, крупник – це все містить багато овочів, м'яса, злаків тощо. Цікаво, що раніше у нас не знали бульйону, а відвари з риби чи м'яса називали юшкою і вже туди клали різні доданки. Так, а де ж обісцяні щі в нашій тарілці супу? Зараз ще трохи фактів на межі. Коли я почала прикорм яри, то дізналася цікаву штуку. Оці наші нібито давно звичні рідкуваті супи з'явилися за часів совєтів як дешева страва, щоб забити шлунок. Адже традиційна наша рідка їжа мала не більше двадцять відсотків води, а знайомі мені супи із часів садочку та школи навпаки на вісімдесят відсотків складалися із води. Тільки уявіть, я тридцять років думала, що суп – це ото така рідненька водичка, а насправді у світі такого не було, є винятки, але фахівці кажуть, що більшість супів були густими, а лише в нас і країнах, які теж постраждали від світлого комуністичного будущего. Тому з російського в супі хіба хибне називання цим іменником води із картоплею та гречкою. Ставте лайки, коментуйте, поширюйте, сподіваюся, що було цікаво. Якщо хочете ще, пишіть. Ас. Ну ви ж зрозуміли, що рубрика буде непристойною, читай, непостійною, потрійний секс і обісцяні щі. Це була перевірка, чи дочитаєте ви до кінця, обличчя в сльозах радості, побачу по коментарях, хто полінувався.